Друзі, зі святом! Ми вас вітаємо!
Їх не зламала війна, і вони, як ніхто інший, заслуговують на урочистості. Проте навіть зараз, коли останній дзвоник у Харкові для дітей лунає під землею, це відбувається круто та по-харківськи, бо безпека маленьких містян найголовніше. Це свято, яке об'єднує як наймолодших першачків, так і одинадцятикласників, для яких шкільний дзвінок лунає востаннє. Урочистості з нагоди свята пройшли у Новобаварському районі в безпечному просторі. Діти вітали один одного, танцювали вальс та веселилися в танці.
Дуже важливий день, бо завдяки підземній школі, яку відкрив наш мер, це дуже мені допомогло познайомитися з новими людьми, з новими друзями. Знайшов дуже багато друзів нових. Шановні випускники, бажаю вам успіху в житті, бажаю вам здати ЗНО, НМТ гарно і завжди залишайтеся людьми, це вам допоможе по життю.
За однокласниками та за школою сумувати, звісно, буду, адже школа – це все-таки важливий етап життя. Але це свято я вважаю, важливим днем, як перехід у доросле життя вже. Тому має велике значення. Хочу подякувати вчителям і директорці за те, що навіть в таких стресових умовах вони надали нам чудові умови для навчання і все-таки дали нам достатній пласт знань. Шановні випускники та випускниці, бажаю вам щастя і щоб ви змогли обрати, куди йти далі по життю, щоб ви були задоволені результатами своєї праці. І хочу, щоб ви пам'ятали, що Харків – це завжди буде ваше рідне місто і завжди залишиться найкраще місто на землі.
Свято у нас останнього дзвоника.
Що це за останній дзвоник?
Одинадцятикласники випускаються, а ми переходимо в другий клас.
А що там будете робити у другому класі? Ви ж перший закінчили вже.
Вчитися. Одинадцятикласники, ми першокласники. Ми вас вітаємо, бажаємо всього найкращого в житті і ми вас любимо.
Я дуже зраділа, що ми пішли в підземну школу і що ми маємо можливість зараз прийти на свято, що діти бачать один одного. Бо спогади, які саме в мене зараз, і сльози на очах, це не передати просто словами. І я дуже рада, що діти можуть це відчути, бо І хочу сказати, що завдяки саме підтримці Ігоря Терехова, його рішучості, він зміг створити такий простір, де діти не просто навчаються, вони там проводять своє дитинство. Шановні наші випускники, ми вас вітаємо з закінченням школи, бажаємо вам успіху, легкої дороги вам і всього вам найкращого, щоб всі ваші мрії здійснилися і завжди все, що ви хотіли, ви всього досягли.
На згадку про 11 років навчання як у звичайній школі онлайн, так і вже у сучасній підземній, одинадцятикласники Новобаварського району запустили разом з міським головою Ігорем Тереховим повітряні кульки з бажаннями, що беззаперечно здійсняться, бо загадували їх діти.
Дуже такий важливий день для всіх, і бурхливі емоції, і у першокласників, і у тих наших хлопців та дівчат, які випускаються. Взагалі ми випускаємо сьогодні 8 600 учнів, які вступають у доросле життя. Що стосується дітей, які перебувають у Харкові і за межами Харкова, то приблизно 50% перебувають у місті Харкові, навчаються, 50% перебувають у інших країнах та містах нашої України. Я дуже вдячний нашим вчителям, всім, хто працює взагалі в системі освіти, бо я пишаюсь тим, що які показники є, які досягнення є. Якщо взяти наших випускників і учнів, то незважаючи на лунаючі постійно повітряні тривоги, на обстріли, вони навчаються, і ви бачите, з яким бажанням вони ходять до школи. Крім цього, щодо досягнень, то хочу сказати, що наше місто Харків взагалі на другому місці серед всіх регіонів України по досягненням. І що стосується перемог, то 42 перемоги є, це 95% взагалі від обласних перемог, які є взагалі по Україні. Тому я дійсно пишаюсь нашими учнями, пишаюсь нашими вчителями.
А це вже останній шкільний вальс від одинадцятикласників підземної школи Шевченківського району. Для всієї родини навчального закладу також лунав останній дзвоник.
Буду згадувати людей, з якими я комунікувала, з якими ми навчалися разом. Вчителі, вони вклали дуже багато насправді в мою особистість, дали знання, оскільки це люди, які провели зі мною 11 років життя, і це дуже важливі люди для мене. Хочеться побажати натхнення і віри у себе, оскільки це дуже важливо, не перейматися щодо того, як ви будете в майбутньому себе почувати, себе поводити, оскільки дуже важливо зараз зібрати всі сили, написати вступні іспити і щоб у всіх все було добре.
Це найкращий навчальний рік, оскільки ми закінчуємо його в підземній школі разом з однокласниками та друзями. Запам'ятався тим, що ось повернулися в той режим, в якому навчалися раніше. І зараз ось ці спогади, які ми втратили під час війни, вони знов звертаються. І це справді приносить багато емоцій позитивних. Хочу звернутися до випускників 2025 року і хочу сказати те, що щоб все у них було так, як вони хочуть. Їх мрії здійснялися і здобували освіту далі.
Шановні випускники 2025 року, ми вас вітаємо, ви в нас найкращі. Ви дуже молодці, що закінчили цей навчальний рік. Ми дуже вами пишаємось.
Ми вас любимо! Останній дзвоник – це коли діти йдуть на літні канікули. Випускники – це ті, які йдуть кудись там, одинадцятикласники там йдуть в інститут. Першокласники йдуть там в другий клас. Шановні випускники, я вас вітаю і бажаю всього найкращого.
Шановні наші діти, шановні випускники, шановні вчителі, дорогі батьки. Знаєте, сьогодні дуже емоційний день, бо сьогодні лунає останній дзвоник. І перш за все, останній дзвоник лунає для випускників. Це крок у доросле життя, у доросле життя наших дітей. Дійсно, я хочу побажати нашим випускникам, щоб їх життя склалося. Так вам було дуже непросто. Так, війна. Але ви виявили бажання навчатися і навчатися у Харкові. Незважаючи на повітряні тривоги, на лунаючі взриви, ви навчалися. І ви справжні герої.
І я дуже хочу, щоб ви, а ви і є наше майбутнє, будували нашу Україну, розбудовували наше славетне місто, місто Герой Харків. І я впевнений, так воно і буде.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Олексій Старінков та Юрій Бабикін. Харків новини.